Дуже багато харків'ян знаходяться у місті, і ніхто не хоче виїжджати, залишати нас, наше місто. І я е, дуже вдячний їм за це, за їх таку е, позицію, і е, перш за все проукраїнську позицію, і харківську таку е, позицію потужну. А наше завдання як міської влади зробити так, щоб пройти цей важкий, як ви сказали, опалювальний сезон. Так, він дуже, е, дуже важкий буде, але ми е, серйозно готуємося до е, цього опалювального сезону, і наше завдання, перш за все, зробити так, щоб у нас було стале енергопостачання, стале теплопостачання і стале водопостачання. Для цього ми будемо і робимо вже систему децентралізації енергопостачання, теплопостачання і водопостачання в місті Харкові. Тому ми працюємо, працюємо практично цілодобово і для того, щоб зробити так, щоб пройти опалювальний сезон. Сьогодні нам вдалося об'єднати зусилля і фінансо-, фінансування наших потужних партнерів. Це перш за все Світовий банк, який виділив кошти, Є Б Р Д, який виділив кошти, і уряд нам виділив кошти, і місцевий бюджет. Ми як громада виділили кошти на підготовку до опалювального сезону. І сконцентруючи всі ці кошти, ми придбаємо зараз когенераційні установки, придбаємо блочно-модульні котельні, частотники, тобто все необхідне для того, щоб стало пройти опалювальний сезон. Ми сьогодні вже встановили двадцять дві когенераційні установки, крім цього встановили тридцять одну блочно-модульну котельню. Попереду у нас дуже такий серйозний шлях для того, щоб підготувати місто до опалювального сезону і для того, щоб люди, незважаючи на жахи війни, жили у Харкові, працювали у Харкові і більш-менш в нормальних умовах жили так, як сьогодні, зараз.